Всім привіт! Ось такі, друзі, дві чудернацькі монети сьогодні на огляді у нас. Номінал кожної двадцять гривень із серії Духовні скарби України. Обидві монети в позолоті або з позолотою. Монети дуже гарні. І так, почнемо з першої. сто п'ятдесят років Національному академічному театру опери та балету України імені Тараса Григоровича Шевченка. Заглянемо сертифікат. Можливо, кому цікаво буде. двадцять гривень, дев'ятсот двадцять п'ята проба, шістдесят два і два грама срібла, діаметр п'ятдесят міліметрів. Категорія якості карбування Proof. Тираж дві тисячі штук, рік дві тисячі сімнадцятий. Давайте ще порозглядаємо трошки. От. Така ось красотень, друзі. Дві унції срібла. Чудова деталізація. І надпис на гурті. Проба є і вага. І ще одна монетка. Це в нас надання Томосу про автокефалію Православної церкви України. Серія теж Духовні скарби України. Так, випав незручно в перчатці. І заглянемо теж зараз ми цей сертифікат. Єсть. Ми бачимо все те саме, двадцять гривень, проба, вага дві унції, але ж тираж чотири тисячі, рік дві тисячі дев'ятнадцятий і якість карбування спеціальний Uncirculated. Монета теж дуже якісно зроблена. Чудова деталізація. Але ж так як тираж в неї більший, чуть-чуть вона дешевше коштує.
Ну, в принципі, і рік тут не той. Але ж по цінам вони приблизно дванадцять-тринадцять тисяч. Сильно й не відрізняються. Хоча тираж в цієї монети набагато більший. В продажу вони з'являються не часто, але ж є. Тому хто придбав, той, звісно, завчасно хто придбав, той, звісно, вже на них заробив, друзі. Дякую за перегляди. Всім пока.